Людей згуртує це любов до своєї батьківщини, до своєї мови і своєї держави. Тож, надіюся, що і надалі ми будемо продовжувати так в єдності служити своїй державі, служити на українській мові, своїй рідній церкві. Тож ви сьогодні бачили, що досить було багато людей. Багато людей було, які були на подвір'ї і по суті не вміщав їх цей храм. Тож бажаю і надалі, щоб той, хто бачить, приєднався до нашої молитви, об'єднався навколо Української православної церкви Київського патріархату. Слава Ісусу Христу!
Своєї державності, не маючи своєї влади і так далі. А тому, що все зберігалося в селах, все зберігалося в нашому етносі, все зберігалося в наших колядках, піснях, наших традиціях. Це ми повинні зберегти. Тому що в Росії, наприклад, немає колядок. Їх вони не колядують, як ми з вами колядуємо. Нова радість стала, це все українська творчість, народна творчість. Там же цього немає. Ми знаємо, що 3 дні не можна працювати. 3 дні. Ми знаємо, що те інше чи інше. Традиції в нас є, запитані з молоком матері. Бо ми українці. Ми, українці, любимо землю. Ми, українці, любимо свій двір. Ми, українці, любимо своє все. А все, що до нас прийшло, воно все до нас є чужде. І я дякую Богові, що в свій час я зустрів таких людей, як ви. Розумієте? Маленькі, ви думали, маленько, нас мало. Ні, не в кількості, в якості. А якість була така, як потрібно. Розумієте? Так що всіх я вас вітаю цією сьогоднішньою святою неділею. З наступаючими вас різдвяними святами, впевненості, любові, всього самого найкращого. Нехай Господь вас береже, Матінка Божа тримає під своїм омофором. І слава Ісусу Христу! Слава Україні! Зараз підходимо до Хреста.
Що ти не знав?
Було хоч два-три чоловіки живого.
Начальник. А де це Ігор?
Всередині. Тут не обов'язково, а там от повинно бути хоч два-три чоловіки всі. Як тільки будуть ломатися туди, то тоді зовсім інша буде буква. Зовсім інша буква буде.
То нам треба там.